П'ять корисних фраз з дієсловом keep. Keep the change. Без здачі. Залиште решту собі. Використовуємо, коли залишаємо чайові. I told the waiter to keep the change. Я попросив офіціанта залишити решту собі. Keep in touch. Залишатися на зв'язку, підтримувати контакт. Let's keep in touch with each other. Давайте підтримувати зв'язок один з одним. Keep quiet. Мовчати, зберігати мовчання або дотримуватись тиші. Розгляньмо тут два приклади. Перший. The teacher asked the students to keep quiet. Вчитель попросив учнів дотримуватися тиші. Другий приклад. Journalists were told to keep the accident quiet. Журналістів попросили не розголошувати подію. Keep a promise – дотримуватися обіцянки. If you can't keep a promise, then just don't make it. Якщо ти не можеш дотримуватися обіцянки, просто не давай її. Keep an appointment – приходити на прийом або на зустріч. Використовуємо, наприклад, коли маємо запис до лікаря і хочемо підтвердити, що все в силі. The patient confirmed that he could keep his appointment. Пацієнт підтвердив, що він може прийти на прийом.